Всі, всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхав тут до колеги, якраз от буде орати двохкорпусним плугом. Має такий двохкорпусний плуг. Кобила Тросточка, вона вже є на каналі, кобила Лиса. Така пара. Така ладна пара. І такий Мікі Маус, називається Хмарка. Лошату два з половиною місяці. Дочка Баліка. Дивіться, яка лошичка красива. Ну і покажемо коні в роботі в двохкорпусному плузі.
Йо. Йо.
Так ходить пара коней. Двохкорпусний плуг. Все. Виставлено перша кляса. Коні ходять навіть і без погонича. Собі йдуть самі, коні навчені добре.
Йо.
Коні навчені добре, коні послушні, спокійні. Зараз об'їдемо з два рази три. Кобила лиса продається, кому якби хтось пасував, находить на поєдинку. І от бачите, робота в парі. Ну, коротше, в любій роботі. Тут є копалка, чоловік має копалку, косарку, грабалку. Коротше, є все. Є все, що треба, все, коні ходять, що на поєдинку, що в парі, що одна, що друга, нема різниці.
Йо.
А то що регулюється глибина?
То глибина, то голова.
А, ну, я зрозумів.
Йо.
От така. Так же трошки заросло.
Йо. Йо.
Двохкорпусний плуг. Плуг не продається. І не знаю, де купити. Треба десь шукати в інтернеті, бо дуже багато там в Тіктоці, де можна купити. Не знаю, де можна купити, сам би купив. От така робота. Коні собі йдуть спокійно. Земля у нас тут не дуже легка. Село Ступниця. Земля у нас не дуже, не дуже легка. От така робота. От така робота. Тут собі чоловік, от бачите, зараз покажу, сам переробив, щоб воно не запирало, нічого не цей. Плуг от.
Йо, вор.
От такі от коні. Кобила тросточка до нас приїхала з Стрийського району.
Я.
Івана. То є на Олександріївський ваговоз, кобила з документами.
Йо. Йо. Йо раз. Йо.
Хмарка, дочка Барі. Два з половиною місяці сьогодні рівно. Калушицька ладна. Так коні працюють. Собі чоловік сам. Коні ходять добре. Що є? Що, Хмарка?
Йо. Йо.
Така от робота.
Ай.
Повсякденна у нас осінь. Покладеться.
Ай, та.
Так плуг ложить скиби.
Я, та, та.
А стерню теж вориш ним так от корпус?
То є стерня, хіба що вона спалена? Йо.
Ага, то стерня.
Так. Ще не.
То, то є пшенична стерня, просто що покроплена.
Ай.
Так у нас працюють коники. Дві кобили. Робота двохкорпусним плугом. Коні собі ходять спокійно, без всяких. Коні добре навчені. Ну, чекай. Собі чоловік от зробив. Ту лижу таку підняв.
Ні, лижа то була. Лижа то є в комплекті.
Ні-ні, ну то от, от того, бачиш, він раз підняв, і воно вже не поре плуг по тому.
Ото вота
То вже сам собі таке на поворотах вже собі сам таке приробив.
на поворот. Йо, віста.
А ще раз обжене. От такі от.
Йо, хай, йо. Йо, раз.
Кажуть, хмарка збиточниця. Робить збитки. Але на два з половиною місяці лише бомба. Гарна лошичка. Буде кобила то, що треба. В майбутньому. Підросла дуже, навіть підросла з того моменту, як я її знімав.
Мара. Мара.
Готуємося до зими.
Триста. Йо.
Коні хочуть, ходять без бича.
Йо, гай, то борзу взяли. Йо. Йо. Триста. Ува. Йо. Йо, раз. Чекай, Хмара. Йо. Йо, гай.
Такі у нас будні.
Гай, так, Хмара.
Коні працюють.
Зараз покажу ще кобилу обійду. Кого буде інтересувати. Продається.
Тут дуже важливо його виставити правильно. Ну то кожен собі. Ото воно має велике значення, то та якби ще величина скиби. Тут і ота як той гак.
Ага, тут виставляєш як.
Так, то дуже важливе значення, бо можна так поставити, що воно аж дуже далеко сідає, ну, то кожен розбереться. Той рычаг регулює то колесо в більшості.
Ага.
Ну, хоча тим і то, і то розходить. Як добре настроєний, то миле діло ходиш і відпочиваєш. Йо. Йо! Йо! Ай так.
Та й набагато скорше двохкорпусним плугом, чим одним.
Та легше, головне, що легше, йо! Легше е, людині, а коням тяжче, але набагато швидше. Він не забиває, його ніколи не забиває. Йо. Та й сам.
Та, та. Вже не треба ні погонича, нікого. Та й коні добре ходять. Нема що, нема що хотіти. От кобила лиса. Така от кобила. Кобила продається, якби хтось хотів. Номер господаря лишу в описі. Скільки їй років?
Обі мають по п'ятнадцять років.
О, п'ятнадцять років. Ну, кобила підійде до старшого чоловіка, якщо би там таке щось, кобила дуже спокійна, адекватна, в роботі добра. То знаю точно. Бачив її неодноразово в роботі. Кобила дуже адекватна, спокійна, не кусає, не копає, коротше, в роботі робить в любій штуці, коротше, тут має господар все. От така от кобила. Номер лишу в описі. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. До нових зустрічей. Слава Україні, будьте здорові!